Привіт, малята! Ви мене впізнали? Так, я сніговик. Всі діти дуже люблять ліпити сніговиків. Ми бабу снігову зліпили, їй ніс морквину причепили, відро на голову напнули і про метілку не забули. А що робити, коли снігу немає? З чого ліпити? Сьогодні ми з вами зліпимо сніговика з пластиліну. Нам знадобиться білий пластилін.
Ми шматочок пластиліну між долоньками котили, все по колу і по колу, вийшла кулька в нас чудова.
Ось яка гарна кулька. Для сніговичка нам треба три великі кульки і дві маленькі для ніжок і дві маленькі для ручок. Ось такий вийде сніговичок. Тепер треба зробити йому оченята, носика, ротик, а на голову можна одягнути ведро з синього пластиліну. Тепер ви спробуйте. Чекаємо на ваші роботи.